Зустрітись з справжніми бійцями Української народної армії, потиснути руку героям, які захищають схід України від ворога. Цю змогу дістали школярі Тисменицької загальноосвітньої школи. Тим більше, що кожен з цих учнів, вчителів, їхніх батьків прилучились до благородної акції збору коштів для нашої армії.
Наша школа, як і всі школи України, приєдналися до акції зараз найголовнішої, найважливішої на допомогу нашому українському війську. Надзвичайно з великим ентузіазмом і з задоволенням і захопленням взяли участь наші учні, батьки, вчителі. На протязі всього тижня проводили ярмарку нашого українського печива, солодощів. Сума загальна десять тисяч п'ятсот шістдесят одна гривня. Ми вручили ці гроші саме учаснику цих бойових дій, нашому випускнику Харківу Івану, і надіємося, що вони будуть мати правильне призначення. Школа переживає, вболіває за наше українське військо, тому що ми знаємо, що вони зараз проявляють свою мужність, героїзм, патріотизм, і хочеться хоча трішечки допомогти і зігріти їхній душевний стан. Надіємося, що наша краплинка, наш внесок нашої школи допоможе перемогти. Ми гордимося нашими воїнами, тому що як ніколи за всі часи нашої незалежної України наше українське військо набуває престижу, гордості від нашого народу, любові, мужності. І нехай Бог береже нашу Україну і наших воїнів. Слава Україні!
Щиро, емоційно, без фальші так зустрічали школярі хлопців, які прибули з Донецька, з території, де відбувається реальна війна.
Коли небезпека в країні, ну, вирушив на схід захищати кордони нашої держави. Ну, не знаю, як так сталося. Ну. Думаю, що всі мали би там бути, а не, ну, не, не вибірково хтось там звідкись.
Іван Харків, активний учасник Майдану, тепер доброволець Української народної армії, колишній учень Тисменицької загальноосвітньої школи.
Всім страшно, не можна сказати, що там не страшно. Ну, там, ти сидиш під обстрілом, ну, і чекаєш, там, впаде там снаряд, не впаде, ну, типу, впав, значить, ти загинув як герой. Не впав, значить, ти продовжуєш боротьбу. Ну і все.
Не стояти осторонь, а воювати за Україну, так вважає його побратим Василь Соротюк з Івано-Франківська.
Я вважаю своїм обов'язком, ну, коли Україна в небезпеці, стати на її захист.
Бути націоналістом, патріотом – це не ганьба, це вияв поваги до свого народу, землі, де ти народився.
Націоналіст – це в першу чергу той, хто дбає про інтереси своєї нації і хто ставить інтереси нації вище за свої власні там якісь амбіції, перспективи. Ну, я, я розумію поняття український націоналізм саме так.
Таке реальне спілкування з правдивими героями, які власним прикладом доказують, що вони справжні українці, це найкращий виховний аспект для такої зустрічі.